Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої та великої букви Я. Давайте повторимо, що ми вчились робити на минулому уроці. Поставте відео на паузу, згадайте. Зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушко зайчик піджимає та голівонькою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Подивіться уважно на ці два малюнки, на ці два елементи. Перший в нас дуже схожий на цифру 9, так? Ну, а другий елемент у нас схожий на якусь паличку, але є чарівна фея. Фея називається фея каліграфія. І вона зараз поєднає ці два елементи і вийде чарівна літера Я. Подивіться, яка вона гарна. З літери Я починаються такі слова: ялинка, яблуко, якір, ящірка. Так, коли ми пишемо ці слова, першою ми будемо писати завжди літеру Я. Зараз я вам пропоную пошукати свої робочі зошити, підготуватись до уроку, відкрити сторіночку 19, на якій ми будемо працювати. Зараз сядьте рівнесенько, підготуйтесь до письма, пригадайте наші правила, так, сидимо рівненько, гарненько. Зошит тримаємо похило, нижній кут сторіночки повинен дивитись вам прямо посередині грудей бути. Дивитись на ваші груди. Тримаємо олівчик або ручку трьома пальчиками. І дивіться так, щоб ваша ручка прям лягла між великим і вказівним пальцем. А кінець вашої ручки тримайте трьома пальчиками, підтримуйте, щоб нікуди не збігла ваша ручка, не побігла. Пропишемо в повітрі букву Я. Це вона велика і маленька. Ми будемо сьогодні з вами писати лише маленьку літеру Я. Подивіться. Починаємо писати від червоної крапочки. Нагору заводимо, начебто ми пишемо дев'яточку, так? Але потім дописуємо ось такий гачечок, так? Пряму похилу лінію з заокругленням вправо.
Ознайомлю вас одразу із безвідривним нижнім з'єднанням. Ось подивіться, у вас є з'єднання. З'єднання літер, тобто між собою літери дружать, так? Внизу. Не посередині і не на горі, а внизу. Вони начебто своїми ніжками торкаються одна до одної і дружать таким чином. Зараз ми зробимо з вами музикограму.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати.
Пробуємо спіраль.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти.
Друга спіраль. Пальчик раз, два, три. Квадрат. І гачок.
Яблучка не гіркі, яблучка ось такі.
Знизу, другий гачок. І згори. Молодці. Ви молодці. Ми можемо ще раз зробити. Давайте повторимо наші рухи. Дивіться, ми з вами таке вже робили. Робимо музикограму таким чином. Від крапочки рухаємось. У нас будуть такі рухи. Дивіться. Зараз, чекайте, я поставлю на паузу. Ви повинні від крапочки порухатись до гори трикутника, вниз і потім повернутись. Все робимо ритмічно. Тобто на раз, два, три, раз, два, три. Ви відчуєте ритм і зробимо з вами музикограму разом. Зараз секунду. Поїхали.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати,
Ось зараз.
що пора уже збирати.
І крутимо з вами спіралочку.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти.
Квадрат.
Яблучка не гіркі, яблучка ось такі.
Запам'ятали? Порухались далі. Зараз перед вами є буква Я. Ми з вами у хмаринці попрацюємо. Спочатку потренуємось, так? А потім опустимось нижче на рядочки. І ось дивіться, я для вас спеціально позначила, де в нас є нижнє з'єднання. Вони ніжками начебто, знаєте, дружать. Ніжками поєднуються. Взялись за Або за ручки, або за ніжки, та дружать. Дві літери Я поєднуються таким чином. Починаємо працювати в хмаринці. У вас на хмаринку є 5 хвилин. Коли ви потренуєтесь, ми разом опустимось нижче на робочий рядок і пропишемо разом елементи букви Я. Поставлю вам таймер, і ви самостійно попрацюєте. Коли ви доробили хмаринку, опускаємось нижче і прописуємо два елементи. Дивіться, тут ми безвідривно пишемо перший елемент, так, знизу починаємо писати, начебто дев'яточку, так, ось так, раз, два, три. І далі робимо інтервал, відступаємо трошки і прописуємо елемент, схожий на цифру 9. Так? Як бачимо, що в нас вже місця нема. Все, тут уже стоп, більше не можна, та, нам вмістити. Далі починаємо писати ось такі гачочки, пряму похилу лінію із закругленням вправо. Прописуємо. Прописуємо до самого кінця, не залишаючи місце, і знаходимо найкрасивіший елемент. Який у вас вийшов найкрасивіший, той обводимо. У мене найкрасивіший вийшов останній. Я його обведу ось так, раз. Ну і ось цей у мене найкрасивіший. Зробимо пальчикову гімнастику, візьміть у руки фломастер або олівець, покатайте в руки, швиденько, швиденько, швиденько. І повертаємось одразу на другий робочий рядок. Ось тут будемо працювати, писати букву Я вже цілком. Дивіться, як вона пишеться. Дев'яточка. І поруч із нею одразу ось така наша похила. У мене не дуже гарно виходить, тому що я пишу мишкою, але у вас, я впевнена, вийде відмінно. Я у вас навіть не сумніваюсь. Вперед, діти, доробіть цю вправу до кінця. Ну і третій рядок важливий для нас, тому що тут ми тренуємо нижнє з'єднання. Дві літери разом. Як вони будуть писатись, дивіться. Я і поруч одразу іще одна я, але так, щоб ми чітко показали, що вони дружать. Такі розповсюдженіші помилки бувають у дітей, дивіться, які.
Одразу подивіться, які бувають помилки. От я написали один раз, а другий раз повели до кінця і забули з'єднати ніжками, да, що вони дружать. І вийшла ось така якась незрозуміла ситуація, да? Тобто непомітно, що це таке, що простягнула я ніжку, а інша я свою ніжку не простягнула. Тому ось тут повинно бути з'єднання. Це неправильно. Ми так не повинні писати. В ніякому випадку. Тільки з'єднання. Ось воно у вас посередині. Ось так це виглядає. Вони з'єднуються. Рухаємось далі. Буква А з буквою Я так само з'єднуються нижнім з'єднанням. Бачите? Чобіток простягнула буква А, а буква Я так само свій чобіток витягнула, і вони подружилися. Так само відступаємо місце, прописуємо до кінця ці елементи, стараємось, пишемо до самого кінця. Далі буква Я з А трохи по-іншому. Бачите, в букви А немає ніжки попереду, тому з нею по-іншому будуть з'єднуватись літери. Ну, дивіться, буква Я. У неї є ніжка, тому вона свою ніжку буде закидати ось так догори. Потім повертатись назад і прописуватись. Ось так. А ну, попробуйте. Ну і дописуємо букву Я в наших пісеньках. У нас є пісенька «Ля-ля-ля» співає ляля. В неї є новенька лялька. Ля-ля-ля. Ми з вами, до речі, на минулому уроці говорили так про звук. Звук А, який після приголосного м'якого на письмі ми зображуємо ось цією буквою, буквою Я. А ну скажіть, коли ми кажемо ля, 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 у нас Л твердий чи м'який? Ля, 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 ля. М'який, звичайно, тому ми на письмі позначаємо, якщо у нас приголосний м'який і голосний ми чуємо в кінці А, тоді позначаємо його літерою Я і пишемо ля. Ви молодці, діти, чекаю на ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей, до побачення!